Нифига себе, хлопочек был, Дэн Борисович, хлопочек уже был.
<laughs> Дубль, дубль двадцять вісім.
<laughs> Всем привет.
Всім доброго, да, доброго, доброго всього.
Это генерация В.
Генерація, генерація переможців. Так, значить, я, я тут що писав?
Как, как Спок делал.
Я писав розумні речі, які ми проговорили минулого разу.
Не сомневаюсь.
Просто вам нагадаю, для хто не бачив попередній випуск, може подивитись, ми говорили про результат, щоб ми говорили про те, що результатом є сам процес.
Да.
Ми говорили, результатом є сам процес, що найголовніше, найголовніше, йти не за грошима, а йти за задоволенням і за самим процесом. Як є задоволення і радість від того, що ти робиш, гроші прийдуть. До слова, я би хотів поговорити про готовність до грошей.
О, это очень-очень интересный вопрос.
От моє покоління, моє покоління в цілому не було і не є готовим до великих грошей.
Я с вами полностью согласен.
Але зараз я нагадаю, да, ми говорили про ступені ризику, ми говорили про те, що треба жити повним життям за життя і намагатися жити після смерті, що смерті як такої немає.
<laughs> Не, нема.
Е, і що, і це ми, ми бачимо, я особисто це бачу на мурі Михайлівського собору, монастиря, але не тільки там. Ці люди пішли в безсмертя просто. Фізично, може, їх нема, але їх народ буде згадувати. А нам ще треба згадувати, скільки він буде існувати. А нам ще треба, я не знаю, що заплатити, щоб про нас пам'ятали хоча б рік після смерті.
Это факт.
Да. І у нас є питання, які нам надійшли, і ви, до слова, любі друзі, можете нам ставити питання, пишіть, пишіть в коментарі або в чаті, про що би ви хотіли, якщо такі є, або нам на, в приват, да, на сторінки, про що би ви хотіли дізнатися.
Поговорити.
Одне з цих питань, я просто його озвучу, така собі Олександра нам написала, не пам'ятаю вашого прізвища, як тримати себе в позитиві, якщо результат не такий, який ти очікував, як рухатись далі, тримати себе в тонусі, в тонусі і радісно прокидатися вранці.
Давайте.
Отакі дві теми. Значить, про готовність тема номер один – це гроші. Давайте сьогодні про гроші трошки.
Угу. Давайте про гроші почнемо. Почнемо.
І, да. Значить, я абсолютно, мій, мій життєвий досвід, він говорить про те, він говорить про те, що люди на загал спеціально в Україні не готові до великих грошей.
Я згоден з вами.
Це як у Шури Балаганова. Скільки, коли його запитав Остап Ібрагімович, скільки, довго думав, п'ять тисяч рублів. Да?
Угу.
Це все, що йому було. Коли ти людей питаєш, мільйон, да? я, я хочу бути, от якби я був там як е- Аллен, чи Стів Джобс, чи Маск, чи Баффет, чи хто, я би ти, а ти, я би тоді знав би, що робити. Я йому кажу, візьми людям один мільйон, да, напиши на сторінці, домашнє завдання вам всім, да, всім. Візьміть і напишіть, на що би ви витратили один мільйон доларів. І я вас запевняю, що пара піде з вух, і чи навряд ви впораєтесь з цим завданням.
Впораєтесь з цим питанням.
І це невміння, невміння, неготовність до грошей, мені здається, воно породжено як мінімум двома речами. Перше, тотальною, тотальним жебратством то в Радянському Союзі, да?
Нищетой.
Ніщита, да, те, що просто ніщита з одного боку.
Да.
З другого боку, очевидно, абсолютно тотальний дефіцит, гроші не мали значення, мали значення, кого ти знаєш в розподільчій системі, в лікарні, дякуємо сердечно, в лікарні, в крамниці, в інституті, в, в, в державному апараті і так далі, і тому подібне.
Дякую величезно.
Ще щось дадуть, напевно. Який клас.
Дякую.
Дякуємо сердечно.
Дякую, Максюще.
Да, а з третього, а з третього боку, це, чи там з другого боку, це е, оцей соціальний, соціальна парасолька. Бути багатим – це паскудно.
Это очень глубокая тема.
Якщо ти багатий, ти вкрав. І є підтвердження, ми бачимо, да? Да, дійсно, крадуть аж гайди. Да, якщо ти багатий, ти єврей і п'єш кров з українського народу. Антисемітський настрій у нас до чотирнадцятого року, слава Богу. Та, ну, не на державному рівні, да, не, не, але це люмпени були досить поширені.
Угу.
Да? І от як з цим, як з цим бути, я собі дав відповідь, а яка ваша? Потім озвучу, а яка ваша?
Но я думаю, здесь нужно разложить на несколько этапов эту глубочайшую тему.
Давайте, я буду, я буду тільки записувати.
Первое – это неготовность к деньгам. Я считаю, есть огромное количество примеров. Особенно красиво я читал такую большую статью касательно того. Спасибо большое, Мариночка.
Дякую сердечно, дякую. Яка, які, які красиві люди у вас тут працюють, да?
Я уверен, вы тоже читали. Да, у мене супер команда, я знаю, я, я всіх люблю, котики. Але інколи ж треба, ну, щоб не розслаблялось. На жаль, все життя. Так вот, э, я стараюсь, Дэн Борисович, нам же ж говорили, да, про тонус, про радость с утра.
Так, тримайте себе в руках. Да, про то, да, да.
Ты когда понимаешь утром, что ты просыпаешься и ты идешь на прекрасную работу, где у тебя есть возможность не только любить, но и любить, то это вообще хорошо. Так вот, люди, которые выигрывали в лотерею, это прекрасный пример.
Да.
Огромное количество, девяносто процентов из тех людей, которые выиграли в лотерею огромные деньги, они закончили очень плохо, ужасно просто. Просто потому, что у них не было готовности внутренней к тем деньгам, которые они получили. Я вообще считаю, что все должно быть природно, да? Деньги должны зарабатываться, и они должны даваться за счет труда, который ты вкладываешь в какое-то дело, и все это должно происходить поэтапно.
Не, не больше, не меньше. Ну, прекрасный пример видим сейчас. Я с вами полностью согласен, что ваше поколение, к сожалению, Дэн Борисович, да, оно не просто не умеет обращаться с деньгами, не просто не готово. Это поколение, которое дорвалось к деньгам и даже не знает, что с ними делать.
Да, ключове слово <laughs> дорвались, як, як голий до, до мила.
Дорвались, дорвались, и именно это, именно это сейчас является ключевой проблемой нашей страны.
<laughs> Да, да, це правда.
Вот мы сейчас снова возвращаемся к вопросу коррупции, да, тотальной и всеобъемлющей, и всепоглощающей наше государство, к сожалению, да. Это люди, которые зарабатывают миллионы в день, пять миллионов за одну сделку. Да не, это не сделка, это порешалово, да.
Порішало, да.
Эти люди не умеют зарабатывать деньги, они их просто получают. Если ты просто получаешь деньги, ты их не ценишь, ты не будешь их тратить с умом, разумно. То есть, соответственно, покупаются тачки, покупаются дома, проститутки, кокаин. Ну, короче, да, мы это все видим по нашей Верховной Раде, по нашим этим прекрасным депутатам и так дальше и тому подобное. Второй момент. А, первое у нас была готовность к деньгам. Вы еще какую-то очень крутую мысль сказали касательно дефицит и э, то, что идет осуждение со стороны э, простых людей, да.
Да.
Так как у нас в Советском Союзе предприниматели были сколько? На протяжении восьмидесяти лет. Кто эти люди были? Как их называли, предприниматели? Это мы сейчас называем предприниматели, а тогда их называли как, напомните?
До, до якого року?
Во в Советском Союзе как называли предпринимателей?
А, е, зараз я згадаю.
Спекулянты.
Спекулянти, бариги, спритні ділки. Е, ну ж, да.
К сожалению, ничего не поменялось. Установки остались старые. Люди почему у нас сейчас не открывают свой бизнес? Потому что они, первое, боятся ошибиться. Второе, боятся осуждения. Третье, они не готовы к тем трудностям, которые будут возникать, потому что что? Что все говорят, что а, ты украл, по-любому украл. Это вот прекрасный пример, там, я начал работать, там, взял себе машину. Да ты что, у меня во дворе там такое творилось. Некоторые люди прям так и говорили: Леня украл на войне. Десь смародерил, да? У них в голове не может уложиться, что можно просто работать, зарабатывать, покупать, расти, возрастать и так дальше и тому подобное. К сожалению, все это есть. Да, это вот как бы советское воспитание, огромный кусок. Мне кажется, что только следующее поколение будет плюс-минус более адекватным. Я недавно принимал участие в новой и очень крутой программе. Сейчас будем делать маленькую рекламу Ощадбанку, к сожалению, да, ну или к счастью. Это единственный государственный банк на сегодня, который поддерживает и всячески поощряет, хотя бы глаголе, глаголят об этом говорят, частный бизнес. Они запустили новую программу «Будуй своє», в которой у них есть огромный сайт, в котором написана там куча информации.
Ощадний банк – це вивіска. В Ощадному банку є людина, яку звати Андрій Пишний.
Лю- есть правильно, да, пышный, да, и он типа пхнет всю эту тему, очень серьезно.
Так давайте скажемо, Андрій Пишний, який то...
Да, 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 Андрюха молодец, Андрюха рулит и серьезно взялся за тему продвижения частного предпринимательства вообще в массы, да, что людям нужно и можно, и стране нужны предприниматели. До этого никто ничего вообще не делал. Поэтому да, большая проблема.
Так.
Что с этим делать?
Ну, моє питання, да.
Работать. Работать, двигаться наперекор всему. Учить людей, показывать людям, знакомить людей. Ведь у меня, а?
Поразки. Поразки на цьому шляху.
Ну а куда без них? Ну я всегда, для меня, допустим, у меня
Ну, ви як працюєте з, з поразками?
молча поднимаю свою жопу и иду дальше.
Потому что есть только одно, типа, внутреннее правило. Если я сдамся, легче не станет. Если я там опущу руки, легче не станет. Ну, типа, это ничем не поможет делу. Абсолютно, от слова совсем. Спасибо большое. Что толку там?
А можна буде ще серветочки попросити, да?
Дякую.
Капітулюю. Якщо я капітулюю, якщо нічого... Що?
Ничего не произойдет. Лучше не станет. Это делу не поможет, абсолютно. Можно расстроиться, подепрессовать там немножко. Ну, типа, у меня такое отношение по жизни вообще в целом. Что бы у меня ни произошло, там, отказ, еще какие-то вещи, внутренние трудности, проблемы в отношениях. В любом случае необходимо двигаться вперед. Самое движение — это жизнь, да. Я это все проецирую с войной, когда у нас был рейд в две тысячи четырнадцатом году, и мы были в полном окружении, были в полной жопе.
Да. Місце де? Місце.
Э, Это уже была Луганская область, у нас не было места, мы зашли в Донецкую область, места не, не было.
Місце.
Ну, типа, это была там на тот момент Малониколаевка, Луганская область, но это было постоянное продвижение.
А, ну.
И вопрос был выживания. Либо ты сдаешься и умираешь, здесь сейчас останавливаешься, либо ты двигаешься вперед, и у тебя есть шанс, что ты вывалишься и навалишь всем люлей. Все, ну, типа, по-другому не будет. Остановка — смерть. Ну, типа, смерти подобно, я бы так сказал. То же самое с любыми неприятностями. Я их воспринимаю как опыт. Опыт, который кидается в мою маленькую пока что, ну, такую плотненькую копилочку, да, который помогает мне в последующих э, моментах жизни принимать более правильные и продуманные решения.
Зупинка завжди смерть? Чи часами треба зупинитися, щоб...
Иногда нужно остановиться, посмотреть, осмотреться по сторонам.
А де критерії?
Все чувствуется по себе. Это исключительно внутреннее ощущение, да, там,
Увага! Довіряйте своїм почуттям. сімдесят, вісімдесят, а в деяких випадках, так як у нас талановитих, дев'яносто відсотків <laughs> розуму не тут, а тут.
да. Интуицию никто не отменял на самом деле.
Так. Слухайте себе, довіряйте собі. Це є, е, це є правило успішної людини. Да?
Ну или просто правило тех людей, которые
Ну, значить, вони успішні.
вперед-вперед. Ну да, тут, наверное, я не знаю. Я типа успех. Я еще не, для себя не понял, как классифицировать успех, какие критерии он имеет. Пока что.
А просто все, мені здається.
Расскажите. Дякую.
Ну, ти в, в позитивному резонансі з цим, що ти робиш?
Конечно.
Ну, так це і є успіх.
Ну и все, значит хорошо. Я, я согласен.
Тобі хоче, ви, ви ж сказали завжди, я прийду на роботі, тут, да, тут такі люди.
Тогда я успешный. <laughs>
Є різниця. Успішний, зараз запишу, успішний, бага, успішний, да, багатий, і я не знаю українського слова, по-російськи состоятельний.
И успешный. <laughs> Давайте на русском.
От давайте про це.
Состоятельный, да?
Яка різниця між багатим і багатим і состоятельним? От не, не знаю українського слова.
Вы знаете, я, я даже не скажу вам честно.
А?
Я не скажу, не знаю. Я пока не понимаю. Надо в Википедии посмотреть, что значит Википедия, чем, чем описывает состоятельный. Что это такое? Может быть, состоявшийся?
Да.
Состоявшийся, как кто-то, да?
Да, внутрішньо, да.
То есть самореализовавшийся.
Да.
Ну, неплохо, да, но состоявшимся человеком может быть, там, не знаю, хороший повар на кухне, который состоялся как повар, у которого есть возможность расти дальше.
Да. Да.
Успешный повар, я думаю, что это тот, который состоялся и добился успеха, он стал шефом, да? А богатый вообще не имеет отношения ни к первому, ни ко второму.
Да. Да. У мене два приклади.
А ну.
Мені в цьому сенсі надзвичайно в житті пощастило. У мене було роками перед очима два приклади, от в мацальний спосіб. Я бачив цих людей отак, на відстані від, витягнутої руки.
Мгм.
Одного з них звали Мирослав Попович. Це видатний український інтелектуал, директор Інституту е, філософії імені Сковороди. Це легенда в українському і в європейському інтелектуальному просторі.
Мгм.
А жив в трикімнатній квартирі в академмістечку, ну, ну, м'яко кажучи.
<laughs> Я понял. Я понял.
І його це обходило. Так? А другий приклад, блаженніший Любомир Гузар. Я думаю, що його ховали в тому самому підряснику, в якому він приїхав до Києва. І вони були абсолютно небагатими людьми. Але вони, вони були настільки великі, настільки состоявшиеся, от в кожному своєму е, рухові, в, е, це було видно по людях, які входили в їх, в їх, да, в їх об'єм, навіть такі в дві хвилини, да?
Круг общения.
Одна хвилина це могла бути. Та? Но, но людині, людина стільки для себе забирала, для свого внутрішнього розвитку, що потім ходила і, і роками розповідала, о, я там, да, і роздавала цю, цю енергію.
Раздавала это все.
В цьому відмінність. Багатий – це багато грошей. Но моє питання, хто більш щасливий евентуально? Той, якого, про якого ви казали, кому звалилось величезні, невідомо звідки гроші, чи, чи ці люди, які жили на рівні, ну, чи не вище задоволення там побутових потреб, але, але не набагато. Ходили роками в одних і тих костюмах, дивилися якісь телевізори, ви на них побачили і сказали, господи, що це таке, да? Не мали доступу до, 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 до всіх цих новітніх гаджет, гаджетів, але получали, отримували абсолютно, е, абсолютно задоволення і, і від свого життя, і було, їх життя було надзвичайно повноцінним. Чому? Тому що вони виробляли з себе що? Енергію, енергію, яку передавали іншим людям, і ця енергія йшла в розвиток їх, бо вони через цих людей розвивалися, і в розвиток цих людей, з якими вони говорили, а не в накопичення. Отже, різниця між багатим і жебраком полягає в тому, що багатий, скільки б не було, чи, чи состоявшийся, скільки б не було грошей, він їх вкладає в розвиток дитини, У мене є знайомий водій маршрутки, приятель, там я їжджу з міста, да?
Мгм.
Ну, він тяжко заробляє свої гроші. На що він останній раз він зароб... півроку складав? Він своїй дитині купив такий дуже просунутий iPad Pro. Чому?
Чтобы рисовать.
Там все. Це космічний корабель, да?
Я понимаю.
В розвиток. Жебрак, скільки б грошей не було, він вкладає в накопичення. Він складає всякі там мамурики, якісь коробочки, там заховав, тут заховав, там припас на чорний день. Я знаю відповідь, звідки це пішло. Привіт. Вони так на нас дивляться звідси в кухні.
Котики, да.
Індія і Русі, пхай, пхай. Всім привіт. Hello.
Катюша, да, видишь, у нас даже официанты в выходной день выходят на работу повара.
Гей, привіт. На
Я сегодня вообще зашел, говорю, что ты на работе делаешь? Говорит, я захотела прийти и готовить пиццу. Что тут сделаешь? Хорошо. Готовят с пацанами сегодня.
состоявшийся, состоявшийся чоловік.
Да, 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 да.
Да, так я про що? Звідки це взялося? Я знаю це абсолютно точно, тому що я багато років це все вивчав, але не тільки тому, тому що слухав розумних людей.
Мгм.
У нас відбулося вже що в сімнадцятому році.
В семнадцатому тысяча девятьсот?
У нас в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
Мгм.
У нас в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році інше, інше питання чому? В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, ну, вісімнадцятий ще так, сяк, з дев'ятнадцятого це почалося. Коли ця вся е, енергія колосальна вирвалася, народна енергія колосальна вирвалася з-під споду в зовнішній світ. І ця енергія, якбу, яка як атомна, яка не керована, вона знищує все навколо себе. І вона знищила кого в першу чергу, і це заохочувалося більшовиками. Вони знищували успішних людей. Та? Хто був нічим, тот стане всім.
Но мы не должны забывать о том, что это была Русская империя, если я не ошибаюсь, если мои мозги меня не подводят, да, э, то там вопрос был сам, ну, типа, огромное количество людей было уничтожено не только успешных, не только успешных, но и аристократия, которой все давалось по наследству. Я правильно понимаю?
Да.
Да? То есть, хорошо, все, поехали дальше.
Ну,
Я понимаю, но тем не менее.
мізерний відсоток.
Да, да, да.
Треба розуміти, що дев'яносто відсотків населення – це неграмотні селяни, яких тримали як бидло.
Я понимаю.
І це була до, до певної міри їх реакція на ці несправедливості і це звірство, що до них впродовж століть їх трактували як худобу. І вони помс-, і вони помстилися.
Розумію.
Їм дали гвинтівки, сказали за віру царя і отечество, і вони сказали, а чо, а чо я маю за це вмирати? Правильно?
С какого перепугу, да?
З якого перепугу? І тоді їм кинули земля робочим, земля тем, хто її обрабатывает, хто був нічим, тот стане всім. І вони винищили в праведному гніві винищили всіх.
Всех. Я понимаю.
Вони винищили поняття права, поняття справедливості, приватної власності, людської гідності і так далі, і тому подібне. Їх діти стали, і вони самі стали елітою в новій державі.
Ви почитайте біографії вищого керівництва, середнього керівництва, партійного і радянського, просто дома, між іншим, по Google там і, і почитайте. Да? Два класи церковно-приходської школи. Лазар Каганович, між іншим.
Кто такой?
Лазар Каганович, він, ой, це окрема історія. Він, очевидно, уродженець Київської області, етнічний єврей, про що не говорить ні про що. Дуже рано е, зіткнувся з більшовиками. Це один з найбіль-, з найближчих поплічників Сталіна, був міністром шляхів, народним комісаром шляхів сполучення, одним з найбільших сталінських сатрапів на території України, першим секретарем Ц К К П Б У, два рази.
Сатрапив, это что значит?
Е, да, сатра, сатрапів, дякую, катів.
Я учусь просто параллельно у Дана Борисовича. Угу, понял.
Катів, намісників, намісників, які тут вирубував людей, ну, десят, десятками тисяч.
Короче, смотрящий, я понял.
Да, освіта, два класи, два класи. Це е, людина, яка в Сталінському політбюро е, курувала Академію наук, освіта, е, я читаю в особовій справі, трьохмісячні курси конних міліціонерів.
Огонь. Все, огонь.
Огонь? Огонь!
Гений, гений, гений.
<laughs> Да? Сам товариш Сталін, да, людина держава, він що? Семінарія. Ну, хар православна, це, це, це все. Да? І вони були всі, я це все до чого? Вони були жебраками, вони знищили продуктивні класи, винищили мільйони людей, але вони всередині залишились жебраками. Це же питання багатства, це питання психологічне. Да? двісті гривень у мене, я оперую сумами, в день двісті гривень, я вважаю, що я щаслива людина. А комусь не вистачає, понимаете, вот это стразиков на, на паюс на ікрі.
Понимаю.
Значить, багатство це і жебратство це тут в голові закладено.
Я бы сказал, что это те потребности, которые возникают в силу нашего развития. В силу нашей осознанности, в силу нашей взрослости, зрелости и так дальше и тому подобное.
Да. Да, мама, папа, оточення.
Да, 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 да. Я могу сказать, на что я трачу свои деньги. Я трачу свои деньги, которые я зарабатываю. Просто недавно, буквально там полгода назад, мы с Димой садились, и мы думали о том, сколько мы тратим, на что мы тратим, куда мы тратим. Помимо того, что я возвращаю инвестиции огромное количество, потому что все еще там, ну, короче, возвращаю деньги. Я трачу деньги на бензин, я трачу деньги на тренировки, я трачу деньги на сигареты, я трачу деньги на семью. Я трачу деньги два-три раза в месяц, я могу позволить себе сходить в какое-то заведение и попробовать что-то новое. Все.
Які видатки на родину, ви кажете? Кури, бо курення – це дурне, це негативна трата грошей, дурна.
У меня это... Ну, это, я, я это делаю для себя, да.
Да.
Э, на семью там десять-двенадцать.
В родині ж. Ні-ні, що саме?
Ах.
Структура харчі, комуналки.
Харчи, коммуналка, оплата квартиры, какая-то одежда для малого, а, там расходники для малого, памперсы и прочее, и прочее, и прочее. Что еще у нас? Ам, для жены что-то, то же самое.
А піти разом кудись з дитиною?
Это вот Конечно.
Входить в це. Да? Тобто ви, я, я правильно зрозумів, що ви йдете з дружиною за задоволенням і на це витрачаєте свої, а не в накопичення в кульочки.
Да, конечно. Да, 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 да. Какое накопичение? Я вообще не понимаю. Я, у меня такая огромная... Я думал, я думал какое-то время, что это проблема, да, я не умею копить. Вот не могу я, хоть ты тресни. Потом я понял, да потому что мне не нравится копить. Я вообще не понимаю. Если у меня есть деньги, ну, мне их не то, что там прям нужно потратить, но я хочу их вложить в себя, в будущее, инвестировать, там, кому-то помочь обязательно, то есть моменты благотворительности. Мы сейчас с Димой думаем о том, что когда мы сейчас закончим с выплатой всех наших...
Хто такий Дима?
Это мой помощник, второй номер, Димочка Терещенко, э, наш внутренний бухгалтер и директор.
Діма? Угу. Голосне, дуже відоме прізвище.
Очень, да. Вот. Мы думаем, думаем о том, куда мы будем тратить деньги, там, когда мы будем их зарабатывать, уже не надо будет отдавать такие большие суммы, как мы отдаем.
Угу.
И мы думаем сделать инвестиционный фонд и разыгрывать гранты для ветеранов на открытие бизнеса.
Наприклад.
Инвестиционный фонд, который будет иметь там сто тысяч гривен. Мы будем принимать заявки ветеранов на открытие своего бизнеса, рассматривать и лучшим выдавать те деньги на то, чтобы они открывали свое дело, потом возвращали нам с маленьким процентом или без процента, и мы эти деньги снова пускали в оборот, добавляя еще.
Наприклад.
И таким образом мы будем вкладывать в будущее.
Увага!
Да.
Запишете чи запам'ятаєте?
Зап- постараюсь.
Гроші – це енергія.
Угу.
Енергія може, не може бути схована.
Тоже логично.
Вон, вона має працювати. У вас сів мобільний телефон, перед, ви взяли, ось він сів, треба батарея, але ця батарея накопичує для того, щоб віддати.
Надо зарядиться, да.
Тобто, грубо кажучи, ця енергія інвестується в ваш телефон, на телефон далі сигнали і інвестуються в вашу виробничу діяльність.
Да. Продолжая, да, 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 да.
А в чому феномен накопичення? Ви ніколи себе не... Чому люди ховають під стіл?
Не.
Бабушка, мама, чорний день.
Бояться. Все еще идет оттуда, я знаю. Да слушайте, у нас даже до сих пор ешь с хлебом, это все оттуда.
А що...
Все оттуда. Ешь с хлебом.
Є ж...
Бабушка мне всегда говорила, ешь с хлебом. Вот на кой хер мне с хлебом, если я ем э, суп с мясом, с картошкой, ну типа, зачем мне еще хлеб есть? Или если я ем картофельное пюре, если я ем с салатом, зачем мне еще хлеб туда есть? Ну куда мне еще туда хлеб есть? Но ешь с хлебом, понимаете, Дэн Борисович, потому что хлеба не было, потому что была экономия, колбаса и прочее.
Я, слухайте, ви мені, мені було, мені було п'ять років, мене висилали, в, в країні нема хліба.
Ну вы шарите, ну вы шарите, я же о чем говорю.
Мені я такі лопоухи розміром з цей стіл. Мене ви... Мама, там черга така стоїть, як звідси до, до паркану, чотири рази, за хлібом.
Мгм.
Видають одну булку в руки. Дітям розступалися малим, давали таку булочку такого розміру, шість копійок. Я там вигризав з нею, очевидно, поки до мами доходив <laughs> скоринку, да, тому що не було хліба. Голод. І те, феномен накопичення тепер полягає, до слова, нація, яка їсть вареники з хлібом, вона не переможна. Чи пельмені. Голод Е, е, накопичення – це не тільки голод фізичний. Накопичення чого завгодно, кульочків, якихось старих речей, пригодиться на дачу. Да?
Все в хозяйстве, да, я понимаю, о чем вы говорите.
Все в хозяйстве пригодится.
Ну, я этого не понимаю, потому что мы живем здесь и сейчас, и про это там что-то оставлять на потом, потом, блядь, может не, извините, потом может просто не наступить. Зачем это делать?
Скажу чому. Це метафізичне і абсолютно руйнівне поняття, не, а прагнення, прагнення, стремлення Росії, да?
Мгм.
Розширити контур безпеки.
Если что, вдруг.
Психологічно, інтуїтивно розширити, якщо у мене буде багато хліба, навіть в сухарях, я не по...
Мгм. Я понял, я понял, я понял. Я с голоду не умру.
Я з голоду не умру. Мені Ющенко розповідав, коли там в роки, коли ми ще там да, розмовляли, він же був голова Нацбанку. Його матір абсолютно фантастична жінка, Варвара Тимофій, така кремень. Це, це з тієї категорії жінок, які винесли на собі не родину, а Україну всю.
Я розумію.
Да? Він же голова Нацбанку, він же там якийсь, він же реальний мільйонер, а вона під стріхою в хаті сухарі.
Мгм. Хранит.
Ке мама. Нет. І ви нічого з цим не можете.
Ничего.
Мій тесть, який пережив, покійний, світла йому пам'ять, який пережив голод тридцять другого року дитиною. шістдесят років в Америці, вони емігранти, шістдесят років в Америці холодильники так, як пів вашої барної стійки розміром. Вище мене, значить, два метри, завширшки так, скільки тут буде? Ну, сантиметрів шістдесят, вісімдесят, да? Биток. Биток, двадцять чотири години на добу, всі, не дай Боже, щоб чогось не було. Підвищення, тобто розширення контуру безпеки. І це шлях в нікуди.
Вы знаете, все это зависит. Тут вопрос не в том, куда этот, куда, куда ведет этот путь. Вопрос в том, что просто мы имеем это, и с этим уже ничего не сделать. Я просто, да, я просто говорю о том, что это, это не говорит о том, что мы не говорим о том, что это плохо, да.
Не надо. Нет.
Мы говорим о том, что просто так есть.
Це є.
Я скажу сразу же на своем примере, у меня тоже есть свой пунктик по поводу безопасности, да. Я думаю, что не каждый нормальный человек хранит у себя на работе бронежилеты, там, две тысячи боеприпасов, боевое оружие, да, там, ну, типа, а у меня есть пунктик по этому, по этой теме, потому что я был на войне, и для меня, типа, эти вещи остались, ну, пунктиком, да.
А це законно?
Вот у них тот, а?
А це законно?
У меня все законно, абсолютно, все разрешения на боеприпасы, все абсолютно, вся зброя. На броники, слава богу, разрешения не надо, да. Вот, мы ходим, тренируемся, я трачу там, кстати, сходим обязательно в тир, сходим, да.
О, до слова, ви мені обіцяли взяти мене на...
А, одна из тем, куда еще трачу деньги, это на тренировки в тир тоже, да, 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 да. Но это инвестиция в будущее, я считаю.
Значить, в розвиток. Ще і, ну, безпека в розумінні фізична безпека своєї хати, своєї дитини, да, а не уявно, що у мене буде двадцять караваїв, сорок костюмів, вісім авт, маєток сто двадцять гривень.
В розвиток і в безпеку, теж в безпеку, да.
Це мене від чогось, ні від чого тебе це не врятує. Да?
Абсолютно.
Більше того, добра новина в тому, що ми всі помремо. І, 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 це, і, да, і це класна новина.
Аминь. <laughs>
І, і в чому її клас? В тому, що треба залишити ці страхи. Як це зробити, це інша тема.
Да.
Залишити і жити тут і зараз. В цю сек...
Потому что есть только здесь и сейчас. Вот по сути есть только здесь и сейчас.
А?
Вот здесь и сейчас. Все, больше ничего не существует. У нас с вами, у всех нас есть только здесь и сейчас.
Ні, є ще дві речі, про які треба сказати.
А ну.
Минуле вже відбулося, воно закінчилося, і ви, хоча в іудаїзмі є тема, що ви можете це змінити.
Закінчилось, да.
І вона у Булгакова, між іншим, посмертну долю людини. В «Майстрі Маргариті», коли з цією Фридою, яка платок подавала, їй подавали весь час платок, бо вона задушила дитину свою.
Мгм.
Можна змінити посмертну долю е, людини і можна примиритися із е, своїм родом, який, можливо, там батьком і матір'ю, які пішли з цього життя, і до яких ти маєш, можливо, маєш претензії, це не дає тобі жити. Але я не про це. Я про те, вже згубив думку, бачите, старий дурний.
Прошлое закончилось, будущее не наступило.
А, а, а майбутнього ще нема.
Точно.
І невідомо, чи воно буде.
І яким воно буде, да?
Тому, а і яким воно буде, ти не знаєш. Тому, ні. Тому, якщо ти будеш тут вкладатися в розвиток, в добрі справи, то на, вранці ти прокинешся наступного дня. Мож...
Можливо, буде так, як ти захочеш, тому що тут ми повертаємося до другого питання, там, как не разочаровываться.
Так.
Не очаровывайтесь, друзья.
О!
Не очаровывайтесь и не будете разочаровываться.
Але про це
На наступній передачі.
генерація переможців. Можна чаю випити.
Живите и процветайте.